За, проти чи може бути?
Я проти.
Угу, я також. <laughs> А ви напишіть в коментарях, ви за ботокс чи проти? Пропустити сніданок, обід чи вечерю?
Вечерю.
Согласна, так і є. Чи можливо зберегти молодість без уколів, краси і пластики?
Дійсно можна зберегти без уколів, пластики, без крові і неприємних емоцій. Тому welcome.
Розкажеш сьогодні детальніше, як це зробити?
Звісно, звісно, розкажу.
Супер, чекаємо. Тож додивіться до кінця, сьогодні буде мега круто, цікаво і корисно, як зберегти красу без уколів, пластики. Один-два ранкові ритуали, без яких не буває твого ранку. Поділись.
Перше – це контрастний душ, друге – обов'язково скляночка водички із краплинкою ефіру лимону.
О, тоді в нас з тобою схожий ранковий ритуал.
Обожнюю! Так.
А тепер пішли, будемо говорити більш глибше про красу, здоров'я та як цю красу зберегти аж, аж, аж до